Усі подробиці президентських перегонів, як спікер Верховної Ради Криму Константинов ошукав сотні людей та зруйнував столітній велотрек, а також репортерська спецоперація по знешкодженню валютних шахраїв. Мої вітання! В ефірі програма безкомпромісних журналістських розслідувань «Знак оклику». Вперше вибори президента України відбувалися в умовах війни. Вперше у них практично не брали участі мешканці Криму. Виборчий процес ще ніколи не був таким близьким до зриву. Докладно про всі перипетії президентських перегонів у нашому першому сюжеті.
Я планую
балотуватися на посаду
президента України.
Для мене це принципове рішення.
Я можу гарантувати.
Я стану президентом.
Ми переможемо!
Слава Україні!
двадцять один кандидат, двоє запеклих конкурентів, але врешті беззаперечний переможець за даними всіх екзитполів. Петро Порошенко набирає більше п'ятдесяти відсотків голосів виборців.
Вибори завершилися в один тур, і країна має нового президента.
Українці видихають із полегшенням. Другі позачергові вибори президента за новітню історію України та перші в умовах війни на Сході без виборчих урн у Криму відбулися. Україна нарешті отримує серйозний аргумент у протистоянні з Росією, безсумнівно легітимну владу і законно обраного главу держави. День виборів був непростим. Такий ажіотаж на дільницях, передусім центру, півночі та західних областей, не спостерігався давно. Люди вистоювали кількагодинні черги. Українці йшли голосувати, розуміючи, майбутнє держави залежить від кожного голосу.
Чим більша черга, тим більше прагнення до найкращого життя.
Спокою хочеться, того й стоїмо.
Терпляче чекали й самі політики. Тим часом у східних регіонах проходили проросійські акції з закликами бойкотувати вибори. У Харкові знову кричали про фашизм.
С великой надеждой на то, что мы победим фашизм.
На площі відбулася сутичка прихильників російської ідеї з правоохоронцями. Міліція затримала чоловіка із димовими шашками у рюкзаку. У Донецьку тривало свято руського міра і було зовсім не до виборів. Натовп оваціями зустрічав батальйон «Восток».
Мітингувальники проклинали владу
Будь ты проклят, чтоб ты, сука, в Києві здох!
і пікетували резиденцію Рената Ахметова з вимогою визнати так звану Донецьку Народну Республіку.
На наш взгляд, исход переговоров может быть один – поддержка Донецкой Народной Республики.
У него очень много предприятий, они должны работать на республику и на народ.
На більшості ж виборчих дільниць центру Донбасу спостерігалася така картина.
Хотела голосовать. И что?
Невозможно.
Невозможно.
Загалом на Донеччині зміг проголосувати лише кожен десятий. Трохи більше українців взяло участь у виборах на Луганщині, але більшість приходили на дільниці, бачили зачинені двері і поверталися додому.
Никого нет. Очень печально, очень неприятно это. Я хотела проголосовать за единого президента, за единую Украину.
Хотіла проголосувати за президента, щоб все було нормально в Україні, за єдину Україну.
Не обійшлося й без жертв. У Новоайдарському районі Луганської області озброєні сепаратисти напали на шість виборчих дільниць. Одна людина загинула. Військові затримали злочинців, тривають допити. Перемогу Петра Порошенка має засвідчити Центр виборчком. Однак навряд чи результати підрахунку суттєво відрізнятимуться від даних опитування авторитетного фонду «Демократичні ініціативи» та Центру Разумкова. П'ятірка лідерів виглядає так. За Порошенка віддали свій голос майже п'ятдесят шість відсотків виборців, за Тимошенко близько тринадцяти, за Олега Ляшка вісім, за Анатолія Гриценка шість цілих три десятих відсотка, за Сергія Тігіпка чотири цілих сім десятих відсотка. Перемогу Порошенка вже в першому турі визнала Юлія Тимошенко. Схоже, здивувався лише лідер радикальної партії Олег Ляшко, який замикає трійку лідерів президентських перегонів.
Для мене сюрприз, бо я розраховував виграти взагалі президентські вибори. Ну, звичайно, для мене сюрприз, що я не виграв ці вибори в першому турі.
Тим часом Петро Порошенко уже зробив кілька заяв щодо найближчих кроків на посаді президента. Це ініціювання виборів до місцевих рад на Донбасі та в парламент.
Сьогодні я бачу, що в парламенті один депутат голосує за вісьмерих. Це не конституційно, ми проти цього боролися два роки. І українська нова влада буде більш відповідальною.
А також у перші дні після інавгурації Порошенко обіцяє розпочати переговори з Володимиром Путіним щодо врегулювання ситуації у регіоні. Афера на мільярди. Спікер Верховної Ради Криму Володимир Константинов виявляється не просто союзник російських окупантів, а ще й аферист. Поки російська армія захоплювала півострів, його будівельна фірма пошила в дурні сотні людей та навіть кілька українських банків. А ще Константинов спромігся знищити унікальний столичний велотрек, що встояв за німецької окупації. Як розвивається столичний бізнес цього кримського діяча у розслідуванні Ярослава Тракала.
Він обвів навколо пальця банки, людей і навіть кандидата в президенти. А коли настав час віддавати борги, перехитрив ще й цілий півострів, промінявши майбутнє своїх земляків
Мы вчера приняли важное историческое решение за вступление Автономной Республики Крым как субъекта Российской Федерации.
на особисту свободу і можливість уникнути кримінальної відповідальності. Генпрокуратура України звинувачує скандального спікера окупованого Криму у поваленні конституційного ладу. Тож єдине безпечне місце, де Володимир Константинов може не боятися арешту – Росія, куди він і їздить, як світ за очі.
Сегодня день настоящих мужчин. Сегодня люди проверяются, кто ты есть на самом деле. Или ты садишься в самолет и бросаешь своих людей, бросаешь своих избирателей и удираешь, как щенок, куда глаза глядят.
Аби самоствердитися і, за зізнанням самого ж Константинова, нарешті стати справжнім чоловіком.
А тем, кто еще не стал мужчиной, подумайте, вот сегодня тот, тот день, когда ты должен им стать.
Яким має бути справжній чоловік, мільйонер на півострові і банкрут в Україні Володимир Константинов вивчав роками, вправляючись у сфері будівельного шахрайства і дорісши до рівня сумнозвісного ем ем ем. Акції протесту обдурених пайовиків проходять і в рідному для нього Криму. До тенет структур кримського сепаратиста потрапив навіть депутат Олег Ляшко.
Бандитів прикриваєте. Отакі животи, морди понаїдали і бандитів прикриваєте. Я питаю, це на зарплаті такого живота від'їв, а мордяку отуде від'їв. Складаємо відповідний документ, де чітко ви встановлюєте строки будівництва по кожному житлу. Слова, якими ви роками годуєте людей, уже ми словам не віримо.
Нардеп-радикал, як і сотні інших вкладників, став жертвою будівельної афери на вулиці Богдана Хмельницького у центрі Києва. Понад десять років тому тут розпочалося будівництво двох багатоповерхівок. Замовником виступила фірма «Гіпек», одним із засновників якої є товариство з обмеженою відповідальності «Консоль ел те де», а власником «Консолі» є інша товка «Реал Естейт», якою в різний час володіли як спікер Верховної Ради Криму Володимир Константинов, так і його найближча рідня. Землю під будівництво, пов'язані з кримським сепаратистом фірми, отримали з умовою відремонтувати розташований на отриманій від столичної влади ділянці сторічний велотрек. Натомість розтрощили іще більше.
У двохтисячному році збірна команда України готувалася на цьому велотреку, київському бетонному. От, і прямо звідси поїхали на Олімпіаду Сіднея і привезли дві медалі. На велотреку, коли почалось то будівництво того будинку, який там, то, ну, якось так сталося, що зруйнували. Просто зруйнували, частину велотреку.
Один з учасників ініціативної групи зі збереження велотреку, пан Олександр, каже, спортивна споруда пережила німецьку окупацію, але не встояла перед натиском кримських забудовників.
Немцы понаходили велосипеды на велобазе и устроили через месяц соревнования между собой. Угу. Консоль у по всем вот этим документам они должны были реконструировать трек в первую очередь, а потом строить дом.
В результаті за роки очікування тридцять метрів зруйнованого покриття велотреку і недобудоване, але оплачене людьми житло. Єдиний в Києві і колись один з найкращих у Європі велотреків нині у плачевному стані. Замість реконструкції тут котрий рік поспіль купа сміття. Одних кримський інвестор залишив без вже куплених квадратних метрів, інших без можливості професійного розвитку велоспорту. На території, прилеглого впритул до велотреку скандального будівництва, роботи теж не видно. Замість будівельників збентежений охоронець розмірковує, хто заплатить зарплату за травень.
Ну, это уже не консоль. Сейчас нас будут переоформлять все. Пока еще как бы в консоли числится, но уже здесь другие люди заправляют. Вот работаем, вот даже не знаю, вот э, заплатят нам за май месяц или нет. Если апрель, то мы еще консоль, а май месяц мы не вообще вот так вот на, <clears throat> работаем, кинул нас Константинов на произвол судьбы.
Чи заплатять охоронцю, намагаємося з'ясувати в офісі компанії на вулиці Дмитрівській. Утім, жодної діяльності фірми ані з фасаду, ані всередині не видно. Сусіди-орендатори кажуть, консоль просто втік.
Ну, він був тут.
Ну нема тут.
Іноді приходить людина, але то.
Їхали вже місяці, я не знаю, скільки назад. Місяці два назад, мабуть, точно, бо вивіски знімали. Вот это що разве що Мідас.
Немає Богдана.
Может, они забрали консолевский замок.
У вказаній фірмі відрекомендовуємося пайовиками, які тривалий час були за кордоном. Заступник директора дає зрозуміти, хоча консоль зникла, її дочірня структура ГІПЕК залишилась, а відтак і правила не змінилися, заплатити доведеться знову.
Заказчик остался, ГИПЕК.
Після консоля Мідасбуд займається, да? Чи...
Не, просто Мидас. Сейчас пока оформляем документы, да, а потом будем за ваши те деньги, которые еще собираются, вот, доведем до ума и как бы эксплуатацию запустим.
Тож далі шукаємо сам ГІПЕК, аби з'ясувати, чому людей змушують доплачувати за вже оплачені квадратні метри. Утім, за адресою, вказаною в інтернеті, про таку фірму не чули.
Компания как называется?
ГІПЕК.
О, нет. Ну, со двора зайдите, посмотрите там.
Да, мы смотрели, но там нет. Продовжуємо пошуки. За адресою, вказаною у реєстраційних даних ГІПЕКу в єдиному державному реєстрі, проектний інститут «Київський промбудпроект», який і розробляв документацію на будівництво висоток фірмами кримського спікера. Співробітники інституту кажуть, ГІПЕКа і тут немає.
Потому что у нас здесь оно не присутствует, потому мы так вам говорим. Вы думаете, что вы спросите меня, спросите у фирмы ГИПЭК.
А почему не присутствует? Нет.
Или когда-то, это сто лет назад было.
Проєктувальники скаржаться, кримський забудовник не гребував нічим, аби заробити на людях.
Вони зруйнували полотно Оголили палі. Ми там стали боротися, що будинок же може поїхати, це так же не можна.
А вже незабаром на зміну йому прийде фірма з новою назвою, утім, не виключено, зі старими новими власниками.
Вони кажуть, що той договір, який був між нами і ними, закривається, консолі немає. А створюється якась структура. Та структура стане замовником і правонаступником.
Консоль просто переоформився в іншу фірму.
Да.
Ну, гру- грубо говорячи, змінив назву.
А назва Так.
Нині нова влада обіцяє допомогти забрати велотрек у власність громади Києва.
На сегодня проведены некоторые судебные заседания, получены судебные решения в пор- в пользу возврата велотрека.
А прокуратурі вже вдалося повернути частину консолівської ділянки у власність міста.
Господарський суд міста Києва задовольнив позов прокуратури Шевченківського району і зобов'язав дане товариство наше повернути столичній громаді земельну ділянку площею нуль цілих дві десятих гектари.
Утім, це крапля в морі. За даними Єдиного реєстру судових рішень, фірми, пов'язані з головою Кримського парламенту Володимиром Константиновим, заборгували банкам понад мільярд гривень. Найбільше кредитів за попередньої влади один з головних сепаратистів півострова отримав від державного Укрексімбанку. Утім, в Незалежній асоціації банків України переконують, за бажання держава може змусити скандальні фірми повернути позики, і не лише описавши майно на материковій частині.
Практичные и реалистичные — это когда банковские учреждения будут пользоваться услугами э, адвокатских и юридических компаний, которые находятся на территории Российской Федерации, в том числе и коллекторских компаний, которые занимаются сбором задолженности. Э, Поверьте, они также получают за это деньги и заинтересованы э, выбить, скажем так, да, взыскать у заемщика его задолженность для того, чтобы э, отработать свои деньги.
Вишуканістю лохотрону фірм, пов'язаних з кримським спікером, здивований і підприємець Олександр. Демонструє документ, який отримав від консолі. У ньому пропонувалося заплатити за участь у тендері дітища Константинова.
Поманили довольно большими объемами. Около тридцати участников по этой группе материалов они только приглашали. И за участие в тендере, значит, надо заплатить две с половиной тысячи гривен. То ли это санкционировано, собственно, владельцем компании, то ли это частная инициатива и творчество директора О О О С К «Консольстрой» Ильяшенко. Тут нет никакого преступления или даже нарушения. Но это просто как бы лохотрон. Заплати, они ничего не гарантировали.
Нині гра в лохотрон загнала кримського спікера у тісні обійми Кремля, зробивши фактично невиїзним, утім досі пов'язаним бізнесовими інтересами зі зрадженою колись батьківщиною.
Якщо ви не можете купити необхідну кількість валюти в касах обмінників, не переймайтеся. На вас уже чекають міняйла, які не бояться ні обмежень Нацбанку, ні правоохоронних органів. Завищений курс і ні копійки оподаткування. Журналісти «Знаку оклику» провели спецоперацію і розкрили тіньову схему продажу валюти. Подробиці в сюжеті Тетяни Назаренко.
Подскажете, доллары есть в продаже? Долларов нет.
Вы купить хотите?
Да.
Не, у нас в продаже нет долларов.
Доллары можно у вас купить? Совсем? Совсем даже сто долларов. А купить можно доллары, нет? А?
Нет валюты. Рубли только.
Олександр – постійний клієнт банків. Цього разу йому потрібно придбати п'ять тисяч доларів готівкою. Однак ще в кінці березня ен бе у встановив обмеження на купівлю готівкової валюти. До кінця червня одна людина може придбати доларів не більше, ніж на п'ятнадцять тисяч гривень за добу. Втім, і цієї суми в касах банків немає.
В пяти банках из десяти реально напряженная ситуация с покупкой валюты.
Ви в обміннику валюту вам придбати важко. Але якщо ви звернетесь на базар до тіньових мінял, в них мішками валюта.
Звертаємось на базарі в обмінник.
А где он?
Може, хоч там вдасться купити вище зазначену суму.
Сколько можно вообще будет?
Да сейчас вообще как бы мелочь не это особо. Может, на вечер там и будет что-то тысячи две. Давайте я оставлю вам, если хотите, номер телефона.
Давай. Виталий, здравствуйте. Александр был у вас по поводу, да, пяти тысяч долларов. Как?
К сожалению, ничем сегодня уже не порадую. Ни, ни- ничего не это. По евро есть, а с долларом что-то сегодня совсем туго.
А может, уже сразу к вечеру, так, чтобы уже точно или как? Нет?
Не, ну х- хорошо, я-то буду собирать, но э, все равно давайте там созвонимся еще.
Валюту можно купить э, полу, у полулегальных таких продавцов, скажем так. Непонятно, какой подлинности валюта будет, покупает человек, соответственно, на свой страх и риск.
Банкіри теж переконують, відсутність доларів в касах банків не є перешкодою, аби їх придбати.
Я бы сказал, что то, что отсутствие валюты в, в кассах банков, да, это не является даже основной причиной, да, то, что народ не покупает, потому что мы же знаем, что если как бы те, кто хотят купить, да, они в принципе могут.
Ситуація на валютному ринку нині подібна до дев'яностих. Тільки валютників, які були на базарі, тепер ми з легкістю можемо знайти в інтернеті.
Будь ласка, ви говорите, нема валюти. Та що нема? Дивіться, будь ласка, сто п'ятдесят тисяч доларів можете купити.
Хочете воно вісімдесят, п'ятнадцять, п'ятдесят, тільки купуй.
Журналісти «Знаку оклику» розпочинають полювання на тіньових міняйл.
Я вас по поводу долларов беспокою. Скажите, вот э, я видела в объявлении, что я могу тридцать тысяч купить у вас, да, наличкой? Куда подъезжать?
Да, Петровская набережная семь, да, это отделение банка.
Хорошо, а как называется банк?
Один банк.
Ми шоковані, тридцять тисяч нам пропонують приїхати купити прямо у відділенні банку.
Вы можете меня встретить, скажите?
Да, хорошо, через пять минут человек подойдет.
Ось він, чоловік, який готовий продати валюту просто з рук.
Хотіла запитати, ви є, я так розумію, посередником, та, між працівником банку, який дає вам валюту, і ви її продаєте.
Ні, це не просто так.
Я приїхала на зустріч, щоб купити валюту.
Я не знаю.
Готівкову валюту.
От меня покупаете? Да, наверное, тогда не я.
Втім, самі представники банків заперечують існування тіньового валютного ринку.
Примеров масса и девяностые годы, да, и там вот ситуация сейчас, например, в той же Аргентине, Венесуэле, но такого в Украине пока не происходит.
За Радянського Союзу так званих валютних міняйл засуджували до розстрілу. Сьогодні ж це лише штрафні санкції.
Казали вам, так звані валютчики, вони є робочою ланкою комерційних центрів. А, а наступна ієрархія тої системи – це банк. Тобто, а ми стріляли гармати по горобцям. Ну, деінколи наближались до комерційного центру, але ніколи не до банку.
Не дивлячись на горобці правоохоронців, журналісти «Знаку оклику» вирішили вдарити прицільно і пройти крок за кроком усім ланцюгом тіньової купівлі валюти.
Я в объявлении нашла, что у вас можно купить пятьдесят тысяч.
Можно прямо сейчас подъехать, Саксаганского семнадцать.
Там ноль целых пять десятых процента с этого не, выза... не изымается.
Не, не, ничего, ничего, никаких расходов у вас нет, документов не надо.
Влучаємо точно в ціль. Ми не помилялись. Нам пропонують купити п'ятдесят тисяч тіньових доларів. І де? У відділенні одного з комерційних банків у самісінькому центрі Києва.
А меня уже рвут за этот доллар, что-то опять какой-то ажиотаж пошел.
Не в розыске ваш доллар, все хорошо?
А, что вы были здоровы. В банке что-то продать?
У нас в кассе денег нету, и сейчас мы будем вот это крутить. В кассе денег нет, да?
Ну, просто закрываем клиентский вопрос.
Пересчитайте вот эту пачку.
Подивіться, ось вони, ці пачки з грішми, з яких в держбюджет не надійде ні копійки.
Скажите, а кто-то мог бы со мной выйти? Да, Ань, выйдите со мной, пожалуйста.
Коли ми розкриваємо карти і представляємося журналістами, у працівниці банку шок.
Ань. Мене звати Тетяна Назаренко, я спеціальний кореспондент телеканалу ТVi, проект «Знак оклику». Ви знаєте, що це стаття двісті дванадцята Кримінального кодексу України?
Ви знаєте, яка відповідальність за це?
Не встигла від'їхати від банку знімальна група, як журналісти отримують телефонний дзвінок від Володимира.
Касса ни при чем, менеджеры ни при чем. Вот вы сейчас как бы человека там, ну, это, в этой разовой операции тут ни при чем банк.
Мені гроші видавав менеджер банку, тобто співробітник банку, саме цього відділення.
Да что співробітник, співробітник просто бывает, просто оказывает помощь именно, э, ну, просто по просьба была, что вот он не знает, кто вы, не знает, что, он просто по, по, по просьбе, он вообще ни, ни, ничего не понимает.
Генерал-майор міліції Олександр Дульський підсумовує, подібні тіньові банківські схеми не новина.
В Харкові начальник управління по боротьбі з Денисюк викрив в банківській системі чотириста злочинів. До сих пір ніхто ту кількість не викривав, вся держава.
Ми не претендуємо на звання генералів, втім сподіваємося, що правоохоронці теж вдарять гарматою в ціль. Тому отримані журналістські матеріали передали в управління Державної служби по боротьбі з економічною злочинністю.
А на сьогодні це все. Більше історій дивіться вже наступної неділі о двадцять першій на ТVi. Бережіть себе.